В 19-му році я вперше спробувала Белпаркноля, маленький твердий козиний сир, і була надзвичайно вражена смаком, ароматом. А ще більше я була вражена тим, що це зробили українські руки. Я розумію свою відповідальність перед ними, і це все починається з утримання, з годівлі, з ветеринарним супроводом. Навіть якщо в тварини не підрізані копита, в подальшому це може спровокувати багато захворювань. П'ятеро кіз куди, і я накидала їм сіна, не знаю, якби, мабуть, не сусід, який тут залишився, все було б набагато гірше, ніж було. Я колись поїхала на своїй машині, виїхала зустрічати людей, які хотіли купити в мене цапа. І коли я під'їхала до них, вони на мене так подивилися, кажуть: а у вас точно кози є? Я кажу, так. Вони шоковані.